Задушливе мовчання космосу може підштовхувати рішучість до межі, перетворюючи найстійкіших на розбиту оболонку, яку можна підібрати одну за одною. Станьте ксеноморфом, невблаганним екземпляром з далекої планети. У нього немає мотивації, немає потреби в помсті, коли він переслідує вас і з'являється, щоб завдати удару. Він нечутно крадеться, змушуючи тих, хто вижив, весь час оглядатися. І стає останнім, кого ви побачите перед смертю. Ксеноморф. Це вершина еволюції. Прочісуйте кожну потенційну схованку, щоб отримати смертельну перевагу. Відмовтесь від жаги крові, бо свіжі рани підживляють вашу лють. Зачепіть одну ціль, щоб отримати інформацію про місце знаходження іншої. Зробивши так, вона не помітить вашої присутності. Щоб впоратися з такою небезпечною загрозою, потрібні загострені інстинкти виживання. Будьте наполегливі, як Еллен Ріплі, Warrant офіцера Ностромо. Здібні, прагматичні та знайомі з оборонною зброєю, яку вцілілі можуть використовувати для перешкоджання та дезорієнтації. Використовуйте стелс, щоб вислизнути від переслідування і переоцінити свою наступну мету. Відремонтуйте генератори та отримайте можливість обладнати палету гнітучою пасткою. Підтримуйте своє здоров'я на висоті, щоб максимізувати свої невловимі можливості. І пам'ятайте, найкращий спосіб вижити – це взагалі не потрапляти в полон. У найтемніших закутках Всесвіту лежать жахи за межами нашого розуміння, жага вбивати на волі і вічного полювання. У Dead by Daylight Чужий.